Це Іван Dubrovin, наш перший спікер. Він керівник багатьох компаній, наприклад, Design to Print, Print Online Tech та інших. Реалізував багато проєктів як на українському рівні, пов'язаних з маркетплейсами, так і на світовому рівні, на глобальному. В нього є замовники з різних країн. Наразі Іван працює, ну, за межами України, тому його виступ буде онлайн. Він розповість про вплив штучного інтелекту на поліграфію. Іване?
Так, все вірно. Так, я розкажу про кейси використання штучного інтелекту безпосередньо в поліграфічній галузі, а там десь, але там десь вона трішечки перетинається з, з бізнесом взагалі. Ну, тепер почну із використання, як ми використовуємо штучний інтелект в препресі. В препресі є топ десять помилок, пов'язаних з тим, що файли недостатньо якісно підготовлені до друку. І ми автоматично їх виправляємо. Наприклад, саме така типова помилка – це коли низька роздільна здатність вхідних зображень. І, наприклад, там, якщо звикла вимога друкарні, то має бути триста D P I, а дуже така часта проблема, що маємо вхідні файли, файли там сімдесят два D P I, дев'яносто шість D P I, тобто якісь там скріншоти з екрану і так далі. Е, у нас є workflow, так я ще його називаю конвейер процесів, на якому ми обробляємо і підготовлюємо файли для друку. І робимо то автоматично. І е, так, е, в такій ситуації у нас є на, на, на цьому конвейері процесів, як я його далі буду називати просто workflow. Е, і на цьому workflow у нас реалізована апскейлінг за допомогою штучного інтелекту.
Він з одного піксела по висоті і ширині робить чотири піксела, і в такому випадку виходить, що якщо навіть зображення приходить сімдесят два D P I, то там виходить десь близько трьохсот D P I на виході, і це файл готовий для друку. Робить він це дуже весело, красиво, якісно, тобто він заново перемальовує, навіть видно о, найтонкіші деталі волосся на якомусь там фоні і так далі. Тобто це перша історія використання штучного інтелекту. Друга історія. У нас є кейс, де ми друкуємо, де ми підготовлюємо файли для друкарні, яка друкує картини. І для того, щоб надрукувати картини, там треба зробити дуже великі підвороти і додати там три, чотири, п'ять сантиметрів для того, щоб е, цю картину натягнути на рамку. Це перша історія. І третя історія, що завжди е, не відповідає формат е, тієї фотографії, яку присилає е, замовник, не відповідає формату самої картини. Тому також за допомогою, за допомогою штучного інтелекту ми домальовуємо не зображення, які треба додати для того, щоб виробити таку продукцію. Тобто він домальовує фон на підвороти, і якщо формат, формат зображення не відповідає формату картини, то він домальовує таким чином, щоб, щоб не було білих, білих відстань, відстаней і так далі. Далі я розкажу про бізнес-процеси. <clears throat> У нас є цікавий кейс, де ми використовуємо штучний інтелект, це вже L L M. Попередні два кейси то було про роботу над зображеннями, а далі йдуть бізнес-кейси, і вони вже стосуються не, не тільки поліграфії, але частково.
Для того, в поліграфії є одна із е, таких складних задач – це калькуляція, е, калькуляція замовлення. І для того, щоб зробити калькуляцію замовлення, треба отримати дані від е, замовника, такі як розмір продукції, е, формат продук-, формат продукції, на якому папері ми друкуємо, е, який папір підходить до якої продукції і так далі. Тобто це фактично така собі база знань, і для того, щоб е, менеджер зміг е, зробити таку калькуляцію, він має бути не перший раз в поліграфії і розуміти, про що йдеться. Ми використовуємо L L M, L L M-модель лінгвістичну для збору таких даних від клієнта. Тобто клієнт звертається в чат-бот, чат-бот веде себе як людина, і він дуже похожий на людину. І у, задача у чат-бота зібрати вхідні дані, це я називаю зібрати формалізовані дані. І ці е, потім дані, то він проходиться по чек-лісту, опитує номер телефону, е, імейл, е, як звати і так далі. І потім ці формалізовані дані він відправляє до C R M. C R M або E R P. Якщо відправляти до C R M, то фактично він фіксує ліда, і потім е, менеджер працює з готовою заявкою, яка е, є в нього в C R M. Якщо е, мова йде про E R P, то е, е, чат-бот може отримати через формалізований ввод даних, може отримати від E R P-системи готову калькуляцію і е, надати цю калькуляцію клієнту і фактично завершити, і фактично завершити е, замовлення, ну, прийняти фактичне замовлення. Також через інтеграцію з workflow він може отримати файл для друку, і таким чином це виглядає дуже природньо, автоматично, працює двадцять чотири на сім, тобто не залежить від робочого графіку друкарні. І е, Е, Працює на всіх язиках. Е, Такий чат-бот можна інтегрувати до Телеграму, WhatsApp. А більш мені за все подобається, щоб такий чат-бот працював безпосередньо на сайті компанії. Далі такий чат-бот, якщо він підключений до бази даних, в першому, в першому випадку ми просто формували заявку, а е, чат-бота можна налаштувати таким чином, щоб він вміг читати е, актуальну базу даних компанії, е, яка знаходиться в, в різних програмах E R P, C R M. І він е, далі може відповідати клієнту на питання, що з моїм заказом, і коли він знає актуальну базу, то він знає, на якому, в якому статусі знаходиться замовлення, чи воно ще друкується, чи воно там пакується, чи воно доставляється. І він може відповідати на актуальні, на актуальні дані, які є, є в компанії. Далі ми використовували штучний інтелект для аналізу комунікацій. Можна йому надати все листування імейлом або всі дзвінки, якщо дзвінки фіксуються в голосі, то можна йому надати всі дзвінки, і він проаналізує ефективність таких комунікацій, дещо поправити, і може, може якийсь менеджер працює недостатньо, недостатньо ефективно, і йому таким менеджерам можна щось підказати. Далі. Ця чат-бот може працювати в голосі, тобто він отримує і голосові дзвінки, відповідає, і е, може робити холодні дзвінки для е, того, щоб е, збирати ліди. І це він робить на всіх язиках, різними голосами. Він навіть може розмовляти голосами ваших е, менеджерів, ваших співробітників.
Е, Наприклад, кейс можна йому е, дати базу даних і поставити завдання виявити інтерес е, до якихось там, до виготовлення якоїсь там поліграфічної продукції, наприклад, до, е, до виставки. І він це зробить, зробить ліди, і в разі сформування такого інтересу може і ту, цю інформацію передати до менеджера, який буде вже персонально з ним працювати. Або може навіть повністю автоматично з таким е, лідом приймати, прийняти у нього е, заявку на виготовлення поліграфії, порахувати і відправити йому вартість. Також можна автоматично через штучний інтелект не, не просто перевіряти макети, про десь дев'яносто п'ять відсотків всіх макетів не відповідають вимогам друкарні. Через штучний інтелект можна доробляти такі всі макети для того, щоб, для того, щоб їх не переробляти і вони були, відповідали вимогам друку. Що ще в нас є? Далі, мені дуже подобається, що на ньому можна зробити інтелектуальну базу знань. Мені дуже подобається, коли заходиш в нову компанію, збираєш е, всю документацію, яка в них є, і е, бот цю документацію індексує, е, і ньому можна, у нього можна запитувати, він буде знати всю специфіку конкретної друкарні по матеріалах, по клієнтах, по, по замовленнях і так далі. Тобто він може прочитати дуже велику кількість даних за дуже короткий строк і е, ну, така база знань на максималках. Потім на цій базі знань можна настроїти йому, е, щоб він обучав нових співробітників. Коли приходить новий співробітник, він може пройти курс навчання, і йому штучний інтелект буде ставити запитання, які потрібні, щоб працівник знав, і буде йому відповідати. І якщо десь щось не так, він буде йому підказувати і обучати. Тобто на базі цього можна построїти систему навчання.
Дуже велика кількість, двадцять хвилин пройшло, ще п'ять хвилин, я, ну, я вже майже закінчу. Е, е, є можливість автоматизації е, рутинних задач, таких як, наприклад, відправлення мейлів, відправлення готових, готових оферт в, в P D F, в Word, наприклад. Штучний інтелект вміє працювати з цими документами і може їх формувати за е, потрібним шаблоном. Тобто е, він замінює роботу менеджера на рівні копіпастінгу. Наприклад, е, замовник, е, замовник хоче, щоб йому відправили е, оферту електронною поштою, і менеджер рахує це в своїй E R P або десь він там рахує, потім контрол C, контрол V вставляє якісь документи, і потім вставляє цей документ на пошту, щоб відправити. Це все можна зробити повністю на сто відсотків автоматично. Далі, мені дуже подобається використання штучного інтелекту на робочих нарадах. Робоча нарада записується в голосі, і потім штучний інтелект цей голос розпізнає, розпознає його по учасникам. Він робить summary, о чому розмовляли, чим, о чим договорились, і ставить задачі по цим учасникам. І якщо, наприклад, є планування таких задач, наприклад, в Trello, то він може ці задачі створити в Trello і призначити тих, хто має це виконувати, відповідальних осіб. Дуже цікава історія. У нас зараз це ми над цим працюємо. Це у нас в процесі розробки планування виробництва. Планування виробництва дуже непроста справа, бо пов'язана з тим, що о, при, на виробництві завжди все плаває. Плавають сроки, плавають чиїсь матеріали, плавають швидкість виготовлення якоїсь продукції, якась машина встала, не, не друкує і так далі. І дуже важко це в реальному часі планувати.
Штучний інтелект вміє це, по-перше, планувати, по-друге, він може підказувати стратегії, які зараз більш ефективні. Наприклад, там можуть бути різні стратегії, це друкуємо спочатку дедлайни. Друга стратегія може бути, друкуємо віп-клієнтів спочатку. Третя стратегія може бути така, така, що ми друкуємо з максимальною швидкістю, щоб у нас не було переналаштувань різного оборудовання, зміни матеріалів і таке інше. І штучний інтелект тут дуже сильно в, тим допомагає, особливо коли в нас більше ста заказів, замовлень на день. Наприклад, зараз я роблю таке планування для друкарні, яка друкує п'ять тисяч книжок щогодини, щогодини працює в три зміни, і вони друкують всі ці книжки виключно цифровим, на цифрових машинах, тобто це йде друк від однієї книжки. Ну і summary, коротеньке summary. Штучний інтелект у поліграфії застосовується в препресі, виправлення помилок, покращення якості зображення, адаптація макетів. Використовується в адаптації, в автоматизації бізнес-процесів, обробка заявок, управління замовленнями, інтеграція з різними внутрішніми системами C R M, E R P, M I S, створення інтелектуальних чат-ботів і голосових асистентів, навчання персоналу та створенні бази знань, і це дозволяє покращити сервіс, знизити навантаження на персонал, підвищити ефективність і лояльність клієнтів. Боже, я вложився. <laughs>
Дякую, Іване, дуже. З вами можна зв'язатися в будь-який момент. Ну, знайти його дуже легко, хто не знайде координати, я допоможу. Може, хтось хоче задати якісь питання, у нас хвилин п'ять є на питання та відповіді.
Дякую. А, підкажіть, будь ласка, вітаю. Мене не видно, так, ось.
А мені погано чути, мені, <laughs> якщо можна десь.
Підкажіть, будь ласка, ви говорили про різні можливості, але ви не уточнили, це все в одному додатку ви робите, чи це різні додатки, які саме це додатки. Тобто хотілося б більше побачити приклади, в яких саме додатках ви це робите і як це працює, і скільки це коштує, бо штучний інтелект не всюди безкоштовний і багато додатків зараз вже платні.
Е, то різні додатки ми розробляємо індивідуально під е, кожного клієнта, бо м, е, у у всіх різні задачі. Тому ми це виготовляємо індивідуально, і е, в нас є, с- у нас є свій конвейер процесів, і ми ці задачі вішаємо на, те, на цей конвейер процесів. І, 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 і вартість залежить від е, конкретних е, кейсів. Ну, наприклад, м, асистент, е, для, е, який збирає інформацію і записує дані до C R M, е, ну, десь від двох, від двох до п'яти тисяч доларів сто, е, коштує та інтеграція. І е, м, десь сто-двісті доларів на місяць абонплата. Ну, в порівнянні з м, живою особою, то це десь двадцять відсотків від середньої зарплатні, м, наприклад, менеджера поліграфічного.
У кого ще є питання?
Не, не дешево і не дуже дорого, скажімо так.
А вот по препрессу вы говорили это, оно же стандартно для всех.
Хвилинку.
То есть R G B и low res для всех. А, по препрессу меня чутно?
Так, так, чую.
А, вот э, приложение workflow там, да, R G B, низкое разрешение, это же для всех одинаковое. Вы говорите, для каждой типографии там, или каждого процесса вы свое что-то разрабатываете. А стандартные есть вот такие моменты?
Да, е, ну, стосовно workflow, у нас є набір їх. Е, <laughs> тут цікаве таке питання. У нас є одна друкарня, у нас є одна друкарня, яка друкує е, сувенірну продукцію. І для кожної, і, і для су- і в них дуже великий асортимент. То щоб е, е, ви зрозуміли, набір таких опцій, е, набір таких опцій, це біля е, десь, ну, біля двох з половиною тисяч продуктів. І під кожний продукт е, має бути свій процес. А просто R G B, да, це просто R G B.
У кого ще є питання, хто хоче спитати щось вам? Ну, немає питань, то немає. Тоді запрошуємо до слова наступного спікера Євген Шиляєв, керівник напрямку продажу промислового устаткування компанії Konica Minolta Україна, відповідає за ринок України, а також деяких країн.